Вітаємо на каналі Дрони AziMyTh. Сьогодні поговоримо про три найпопулярніші пульти від компанії Radiomaster. Це TX12, Radiomaster Boxer і Radiomaster TX16S. Почнемо ми з TX12, переглянемо по комплектації і як він виглядає. Поставляється він ось в такій коробці. Ось так запакований. Додатково буде інструкція і наклейки. Знімаємо захисну упаковку. Ось такий пульт. У нас комплектація цього пульта йде вже з батарейками. Ось тут знизу відкривається кришка і висуваються батарейки. Вони оригінальні від компанії Radiomaster на 3200 мА, дві штуки. Так, я покладу батарейки назад і попробуємо включити цей пульт. Обов'язково перед включенням перевірте, щоб верхня антена була підключена. Це важливо. В комплекті йде сама антена і додатково USB кабель для зарядки. Включаємо пульт.
Welcome to EdgeTX. Switch warning.
Ось, в пульті є звичайний екранчик, де ми можемо бачити тягу пульта, газ, ось, відповідно, наклон вперед, назад, вліво, вправо. Також зразу включені декілька кнопок. Якщо потрібно більше кнопок, які би були функціональні, потрібно заходити в налаштування і включати їх. Також ми можемо на цей пульт поставити зовнішній модуль роз'єму мікро. Ось у мене є зовнішній модуль від компанії Happy Modul. Ось такий. На 915 частоту ми його зразу підключимо, переглянемо, як він буде працювати. Для цього виключаємо пульт, знімаємо задню кришку, встановлюємо зовнішній модуль і включаємо пульт.
Welcome to EdgeTX.
На даний момент зовнішній модуль не активний. Заходимо в налаштування. Переходимо в пункт External RF. Його потрібно включити, але перед тим виключаємо Internal RF, тобто внутрішній зовнішній модуль. Тут кладемо Crossfire. Ось. Після цього зовнішній модуль у нас світиться, це означає, що він працює. І можемо його біндити з дроном. Такий пульт є бюджетним варіантом. Він підійде як для початківців, так і для тих, хто часто літає на FPV квадрокоптерах. Ось, і можна налаштувати один на ELRS, а інший на TBS протокол, для того, щоб зручніше було переключатись між квадрокоптерами. Зарядка даного пульта буде знизу, під кришкою. Ось тут є Type-C порт. Ось, і зверху ще один Type-C порт для того, щоб підключати даний пульт до симуляторів на комп'ютері. Наступний пульт — це Radiomaster Boxer. Даний квадрокоптер — це середнього сегменту. Поставляється він ось такій захисній сумці. Інструкція, наклейки. Ось так він буде виглядати. Комплектація цього пульта трохи більше, ніж в TX12. Ось це кейс, це захисна плівка для екрану, це фіксатор стіків. І також додатково брелок для ключів, кабель для зарядки і додаткове щось. Включаємо пульт.
Welcome to EdgeTX.
По функціоналу цей пульт практично такий же, як TX12, за деякими відмінностями. Тут USB вихід для зарядки знизу, він вже не під кришкою, і це зручніше для того, щоб заряджати пульт. І якщо ви літаєте і заряджаєте одночасно, це також буде зручніше, кришка не буде постійно відкритою. Є також місце під зовнішній модуль мікро. Це можна використовувати TBS або ELRS зовнішній модуль. Також є важелі, багато важелів, і також є ось такі налаштування, це кружечка. Зараз спробуємо підключити даний пульт до квадрокоптера. Для цього підключаємо зовнішній модуль. Даний пульт поставляється на протоколі ELRS 2.4. Це найпопулярніший протокол, відповідно, ми на ньому завжди замовляємо дані пульти. Підключаємо пульт до квадрокоптера. Для того, щоб підключити, потрібно зайти в Express ELRS, вкладка Bind. Ось, і перед тим три рази включити квадрокоптер і виключити. Приймач переходить в режим з'єднання, нажимаємо Bind. Так, бачимо, приймач засвітився зеленим кольором. Ось, сигнал появився. Також можемо перевірити підключення на 2.4, це стандартне, яке встроєно в пульті. Але в нас зазвичай більшість квадрокоптерів на ELRS 915, тому ми підключили з зовнішнім модулем. І останній пульт, який ми сьогодні розглядаємо, це TX16. Він буде важчий, його вага приблизно 750 грам без батарейок. Комплектація ось така захисна упаковка.
Сам пульт і додаткові компоненти. Комплектація даного пульта. Це ось такі бокові насадки для пульта. Ось тут вони ставляться додаткові. Батареї в комплекті немає, вони поставляються тільки додатково. Ось. Для зарядки тут є знизу порт, є порт під SD-карту. Дисплей тут цифровий вже. І також прошивка пульта буде іншою. Ось так виглядає. Стіки набагато плавніше йдуть. Також є більше функціональних кнопок для запуску пульта, для налаштування квадрокоптера. Ось. Можна краще, детальніше налаштувати ваш квадрокоптер. І такий пульт більше підходить для управління дронами типу крило. Ось. Для квадрокоптерів FPV зазвичай використовується 4, максимум 5 кнопок. Це ARM, налаштування режимів польоту, Angle або Acro. Ось. І відповідно кнопка Bind, і якщо у вас є GPS, це повернення додому по GPS. Якщо в літаку, це вже для закрилків і додаткових функцій потрібно більше кнопок. Отже, для того, щоб вибрати пульт, який вам оптимально підійде для польотів, потрібно розуміти, який протокол управління вам потрібен. Якщо на дроні стоїть TBS, то відповідно вам потрібно вибирати пульт, який буде підтримувати зовнішній модуль або одразу з TBS. Дані квадрокоптери всі поставляються на 2.4 ELRS. Ось, і мають місце під зовнішній модуль типу мікро. Якщо у вас квадрокоптер одразу на 2.4, тоді кожен з цих пультів підійде для вас. Якщо вам потрібно додатково більше кнопок для управління, то краще вибрати TX16. Якщо ви початківець і вам потрібен пульт для того, щоб навчитись літати квадрокоптером перший раз, можна починати з TX12, який є недорогим і, відповідно, функціональним за свої кошти. Я особисто використовую Radiomaster Boxer. Це щось середнє між цими пультами. Тут є як і весь функціонал, що потрібно, так і зручність, тому що і знизу є порти, і Він не є важким, ось, і якщо потрібно, можна встановити зовнішній модуль. Якщо потрібна додаткова консультація, ви завжди можете нам написати або подзвонити за номером. Всім дякую за увагу.